Всім салют, пані та панове, ви на каналі Deemons Wrestling, з вами, як завжди, Дімон. І сьогодні ми пробуємо щось нове, бо, як ви зрозуміли, у нас огляд на шоу Bash in Berlin, шоу W W E, P L E. Зазвичай я роблю, ну, в такому форматі, ну, як зазвичай, огляд з картинками, з відео. А сьогодні, оскільки я приїхав в Київ на шоу Української реслінг арени, то в мене немає такої змоги е, особливо щось ось так записати. Тому вирішив пробувати щось нове, хоча, по суті, старе було. На шоу якраз таки U W A я роблю ось в подібному форматі. Зараз я знаходжуся в Києві, в готелі, тож вирішив ось прямо тут е, першу думку свою записати відразу, е, щоб нічого сильно не забулося. Хоча насправді шоу я дивився е, вночі, зараз вже е, дев'ята ранку, можливо десята. Е, щось та й забулося, але в будь-якому разі давайте приступати до е, огляду, до моєї думки стосовно шоу. Відкрив же ж Bash in Berlin матч за беззаперечне чемпіонство W W E. Коді Роудс захищався від Кевіна Оуенса. Ну, вони потисли на початку один одному руки. В принципі, з такою повагою підходили один до одного. Спочатку був такий собі помірний темп. Реслери так один до одного призвичаїлись, трохи так соромились, можна сказати, завдавати якісь серйозні удари, але це було лише перші кілька хвилин, бо далі вже дійсно пішли круті прийоми, швидкість доволі непогано так зросла, і вже дійсно напруга також почала зростати відповідно. Пішли в хід і фірмові прийоми, там вже і дізастери від Коді, Коді Каттер, Кевін Оуен своїми кенеболами, сентонами, будь-чим, коротше кажучи, стрибали один на одного, били. І тут же дійсно було видно, що вони хоч і друзі, але все ж таки налаштовані на бій. Десь от після середини матчу, от взагалі от зникло враження навіть, що вони друзі, вже навіть така невеличка злоба пішла один на одного. Вже так вони обмінювалися прийомами, точніше ударами по обличчю, вже так дійсно пішли там один одному насували, туди-сюди, і суперкіки пішли. І от якраз після цього моменту Коді вирішив, схоже, завершати історію. Ну, <laughs> у мене якраз футболочка «Finish the story» Коді Роудса, якраз вдала фраза сюди.
І він е, вирішив провести Коді Катер з третього канату. Ну, але в нього не дуже це вдалося, бо травма ноги дала про себе знати, та сама травма, про яку Кевін Оуенс сказав на останньому смакдауні перед Bash in Berlin. Вона таки дала про себе знати, і Коді так став в куті рингу, схопився за ногу, і у Кевіна була ідеальна можливість атакувати цю ногу, але він не наважився. Просто не наважився, чисто через моральну, так би мовити, складову. Можливо, саме вона і завадила йому. Коді вийшов за ринг, е, е, порозмовляв з рефері, сказав, що з ним все добре, але <laughs> ось тут якраз Кевін і вдарив по тій нозі, недовго він так соромився. Е, і відразу ж вони повернулися на ринг, Оуенс провів станер. Але ні, Коді, звичайно, після такого не так просто утримати. І, до речі, через буквально півхвилини, там ну, недовго пройшло, вже Коді відповів своїми кросроудсами. Пішла серія, він провів перший, провів другий, все успішно, а от третій, <laughs> от третій вже не вийшло. Тут же Оуенс знову провів станер. Далі канадець заліз на третій канат, вирішив стрибати сентоном, Коді виставив коліна і вже провів третій Cross Rhodes із серії своєї. По суті, він вже був четвертим там, чи взагалі п'ятим. Ну, чотири я точно бачив, п'ятий не згадаю. Ну, і він став, відповідно, переможним. Коді Роудс, звичайно, захистив своє чемпіонство, це було доволі передбачувано. Е, Після матчу вони все ж таки потисли одне одному руки, обійнялися. Кевін ще так прикольно е, е, оператора так трохи, типу, іди, не знімай. Це такий момент, а ти тут все псуєш. Е, <laughs> ну, коротше, весело. Матч, насправді, дуже класний, по темпу дійсно все було максимально добре. Я ж кажу, перші кілька хвилин вони там розминалися трохи, звикали один до одного. А от вже, відповідно, після там буквально, знову ж таки, після першої там чи другої хвилини вже так е, темп почав зростати, а під кінець остання третина взагалі була дуже напруженою, дуже емоційною і швидкісною. Фанати, до речі, також зробили цей матч е, ще кращим. Вони постійно топили то за Кевіна, то за Коді. От прям майже весь матч не зупиняючись. До речі, Оуенса трохи, мабуть, сильніше підтримували, наскільки я чув. Ну, але і чемпіон також отримав м- повагу. Все ж таки він переміг. Матчу я поставив десь чотири двадцять п'ять. Класний матч, опенер дуже крутий.
Другий матч на шоу був за жіночі командні чемпіонства. Б'янка Белер і Джейд Каргілл намагалися відібрати їх у Unholy Union, тобто Айла Дон і Альби Фаєр. Ну, в принципі, матч розпочинався більш-менш непогано, темп відразу якийсь такий, ну, нормальний пішов, без розминки, без нічого такого. І тут же е, чемпіонка захопила домінацію і потроху так, змінюючи одна одну, просто знищували Б'янку Белер. От буквально перша половина матчу була саме такою. І знищувала не так. Це була не типова нудна домінація хілів, ні. Все було дійсно непогано, так і по прийомах, і чітко все вони робили добре, тому молодці. Та все ж Б'янка змогла відбитися, передати тег Джейд Каргілл, і вона, звичайно, залетіла, розкидала Альбу і Айлу, взагалі без шансів. І вже так потроху і претендентки почали домінувати, вийшла Б'янка, <laughs> але знову ж таки буквально відразу, там секунд двадцять-тридцять минуло, і вже чемпіонки провели їй фінішер. Але Джейд Каргілл встигла на допомогу, і це все ще не кінець матчу. І далі знову ж події розвивалися доволі швидко. Вже після цього Айлу вибили з рингу, а Альба Файр, вона ж у минулому Кейлі Рей, чемпіонка ю кей, ен екс ті ю кей, найдовша, мабуть, якщо я не помиляюсь, то вона зазнала такого, ну, також можна сказати, фірмового прийому Б'янки і Джейд. Але вирвалася, все ж таки вирвалася, це було не три, хоча там <laughs> Айла повинна була, мабуть, розірвати це утримання, не встигла. Тож Альба Файр зробила це сама. Далі все ж таки ситуація трохи вирівнялася, але знову чемпіонки захопили домінацію і вже полізли на ринг. Дон провела backstabber і тримала Б'янку при цьому на своїх колінах, а Альба Файр залізла на канат і сентоном стрибнула на Б'янку, та Джейд Каргілл витягнула її. І вийшло так, що Файр приземлилася прямо на свою командну партнерку. Ну, оце якраз і стало фатальною помилкою, ну, точніше таким моментом поворотним. І зрештою, Б'янка Белер і Джейд Каргілл здобули перемогу та знову стали чемпіонками. І це насправді <laughs> каже нам про одне, про те, що в них немає планів. Про те, що в WWE немає планів на е, Б'янку Белер і Джейд Каргілл. Ну, по окремості, по якомусь цьому. Е, тому вони вирішили знову, м, знову дати їм командні титули, щоб вони хоча б чимось займалися. М, перепрошую. Ой, ще мікрофон вдарив.
Е, так, знову вони командні чемпіонки. Ну, я думаю, ближче до WrestleMania вже стане в них цікавіше. Е, а зараз ще півроку до цього шоу. Тому в найближчий час Б'янка Белер і Джейд Каргілл знову будуть підіймати жіночий командний дивізіон. Е, шкода, звичайно, шотландок, вони не показали непогано себе і в цьому матчі, і, ну, як reign. Е, також більш-менш, в принципі, явно не найгірший reign у цих титулів. Ну і сам матч, я ж кажу, в принципі, непоганий. Такий середнячок, але я очікував меншого. Однозначно меншого. Я поставив, ну, рівно трійку. От прямо, я думаю, трійку вони заслужили. Третім матчем на Bash in Berlin був матч з ременем Сі Ем Punk проти Дрю Макінтайра. Е, якщо ви пам'ятаєте, останній матч з ременем був е, між Дрю Макінтайром і Керіоном Кросом. Ну, тобто Макінтайр вже має досвід цьому. І тоді Керіон Крос перед матчем напав на Макінтайра, чим саме забезпечив собі невеличку перевагу. Е, цього разу Макінтайр був на цьому місці і атакував Панка перед матчем, побив його так доволі е, непогано. Ну, зрештою, вони повернулися на ринг. І, до речі, це був той самий матч з ременем, ну, такий тип матчу, що для перемоги треба торкнутися чотирьох кутів рингу. Там е, горіли лампочки, ну, загорялися при тому, що реслер торкнеться рукою. І саме так можна здобути перемогу. І це, звичайно, <laughs> максимально дивне правило W W E повернули, ну, максимально дивний тип матчу. Бо все ж таки, тим більше, що протистояння Макінтайра і Панка, ну, таке доволі потужне, брутальне, особисте, прямо можна сказати. А правила е, ну, не дуже сприяють тому, щоб е, от дійсно е, так от прям побити один одного до кінця. Але, в принципі, в цього типу матчу є е, такий один плюс, в принципі, ну, про який я вже скажу, відповідно, пізніше. Е, тож, в принципі, матч насправді, насправді тут мене здивувало, бо е, до цих кутів рингу, до лампочок е, реслери сильно не, не бігли на початку першу е, половину, ну, мабуть, все ж таки першу третину взагалі нічого такого не було. От чисто брутальна бійка один одного там за допомогою ременем, е, за допомогою ременя, там, і, і не тільки. До речі, вони ще й ходили за ринг, е, там і на столі билися, і стілець Макінтайр навіть взяв, і при цьому навіть встиг якось розбити голову Сі Ем Панку, була кров. Ось це от дійсно такий в дусі їх протистояння, оце мені сподобалося. Далі все ж таки пішла двіжуха, вони почали йти до кутів рингу е, потроху. Макінтайр при цьому провів клеймор, почав вже ходити, але Сі Ем Панк доволі швидко очухнав. Доволі швидко і не дав йому це зробити. В принципі, так, доволі ініціатива часто змінювалася, вони ходили, запалювали ці лампи.
І зрештою так, темп був непоганий, по жорсткості також доволі в порядку все було. Е, ну, по моментах якось, е, насправді вже зранку я небагато пам'ятаю, але з прикольного, те, що Макінтайр там е, в якийсь момент побив Сі Ем Панка і вирішив його закинути на плечі, ну, типу, щоб е, не ходити, не тягати оцей канат е, за ним, бо це ж е, ну, довжина того ременя, не канату, е, довжина того ременя не, не дозволяє сильно так е, розтягуватися по всім кутам рингу. Ну, це хіба що якщо прям ідеально по центру покласти, але, ну, знову ж таки, Панк би цього явно не дозволив. Тож Макінтайр закинув його собі на плечі і почав просто ходити і натискати на ось оці е, кути рингу. І при цьому е, е, Макінтайр ж підійшов до рингу, клацнув, а Макінтайр ж... Тьфу, навпаки, е, Макінтайр ж клацнув, е, підійшов, а Панк був ззаду, і типу він почав і собі клацати. Е, дотягувався, вже до третього дійшли, так Сі Ем Панк ледве там дотягнувся, але все ж дотягнувся, і всі три, е, ну, типу, обидві лампи на трьох кутах рингу були запалені, і вже тут е, почалася реально бійка за цей останній кут. Вони так е, прям тягнулися, тягнулися один одного, е, один одному заважали. Все було цікаво. Ну, далі, зрештою, повернулися, все, лампочки згасли, бійка продовжилася, і в певний момент Макінтайр дістав зі своїх трусів, от, буквально я не вигадую, е, дістав оцей ось браслетик, браслетик Сі Ем Панка з іменем його дружини, собаки, одягнув його собі на руку і провів клеймор. І все, і почав буквально знову ж таки просто ходити по кутах рингу, стукати, три запалив, а на четвертий по класиці. Ну, як завжди, в таких типах матчу три легко даються, а четвертий вже боротьба. Отут дійсно Сі Ем Панк знову встиг прийти до тями перед тим, як Макінтайр дійшов до четвертого. Е, і отже далі Сі Ем Панк так доволі потужно провів Go to Sleep. Побачив, знову ж таки, цей браслетик, провів другий Go to Sleep, е, підійшов до першого кута рингу, до другого, е, почав іти до третього, провів третій Go to Sleep, підійшов до третього, побачив, е, ну, знову ж таки, браслетик він точно побачив, зняв з руки Макінтайра той браслетик, провів четвертий Go to Sleep і запалив четвертий кут рингу, і все, і це перемога. Сі Ем Панк е, вирівнює ситуацію в їх протистоянні.
один один стає рахунок. І ось це якраз той самий плюс такого типу матчу, те, що е, ну, тут реально е, це найлегший спосіб сі ем Панку, щоб перемогти. Бо, типу, Дрю Макінтайр все ж таки серйозний реслер, його е, ну, так просто і чисто не треба перемагати, тож в цьому типі матчу таке, типу, дозволено. Тож це такий е, невеличкий плюс. І ще такий... Ну, а от мінус такого типу матчу, те, що ти от прямо до початку, ну, не до початку, а як тільки загорається перший е, ось цей ліхтар, перша лампа, е, ти вже відразу розумієш, хто переможе. Бо зазвичай, ну, не скажу вам статистику, але часто, часто перемагає реслер, у якого саме зелений колір ось цієї лампи, там є зелений, там є червоний, і от у Макінтайра був червоний, у сі ем Панка зелений. Тож, ну, тут же е, <laughs> можна було здогадатися, хто переможе. Ну, сам матч, я ж кажу, дуже класний, дійсно. Е, реслери не жаліли один одного, той ремінь використовували доволі добре. Ну, знову ж таки, не тільки ремінь, хоча якось ось таких слідів від ударів ременя, як це часто буває, от, ну, я не бачив, щоб на реслерах залишалося. Але тим не менш, ну, матч дійсно крутий. Я думаю, можна поставити йому чотири Дімона з п'яти. Ось так. Так, на черзі в нас змішаний командний матч Лів Морган і Домінік Містеріо проти Рії Ріплі та Деміана Пріста. Тут також все розпочалося доволі потужно. Деміан Пріст от прям так емоційно налетів на Домініка, почав його бити, той почав тікати, все ж таки в якийсь момент добрався до кута рингу і передав тег е, Лів Морган. Вона так постояла з Деміаном Прістом, типу, тікай, я вже... Ти вже, типу, нелегітимний учасник поєдинку, Деміан так відійшов, а Рія Ріплі от відразу за ним так налетіла на Лів Морган і почала просто безжально її бити. Е, так тривало, ну, буквально там хвилину чи кілька хвилин, недовго, коротше кажучи. Деміан Пріст знову вийшов на ринг. Ого. Е, сподіваюся, це вам не було чути. Е, тут така атмосфера в цьому готелі. Добре, давайте не відволікатися. Деміан Пріст знову вийшов на ринг, почав, ну, знову таки домінувати над Домініком, але Лів Морган врятувала його, почала втручатися, заважати Прісту. І от в цей момент якраз Домінік перехопив ініціативу і вже так е, повільно домінував над Деміаном Прістом. І Лів Морган також допомагала, там ляпаси роздавала. Лів, е, Рія Ріплі в цей момент дуже, звичайно, е, скаженіла. В цей момент ти казала рефері, типу, дивись, куди ти дивишся, там нечесно все відбувається. Безпреділ.
Ну і, коротше кажучи, так продовжувалося доволі довго. Все ж таки, в якийсь момент фейси повернули собі домінацію, але ну, і вже і Ріплі, і Пріст хотіли завершувати е, цей матч. Обидва вийшли на Razor's Edge. Але тут вийшов судний день і відволікли їх. Ну, в принципі, доволі швидко вони впоралися з Джі Ді Макдоною, з Карліта, а от ззаду вже, ну, Лів Морган і Рія Ріплі вийшли за ринг, а от на Пріста ззаду напав е, Фін Балор. І тут же Домінік вийшов на шість один дев'ять, провів Frog Splash, і тут один, два, але ні, Пріст вирвався, і отут е, у всіх був дійсно шок. І от надалі, зрештою, е, від судного дня таки відбилися. Деміан Пріст відправив Домініка в коментаторський стіл, тим самим проломивши його. Ну, <laughs> в цей час Лів Морган так спостерігала за цим і так ледь не плакала за цим, а ззаду її чекала Рія Ріплі. Вона усміхнена, вона налаштована по-бойовому справді, і просто добила її Riptide, один, два, три, все. Terror Twins, Terror Twins, як їх називають, назва, звичайно, неймовірна, здобули перемогу у цьому матчі. Ну, а у їх протистоянні з судним днем все ще тільки починається, знову ж таки. Ну, знову ж таки, доволі непоганий матч. Недовго він тривав. Це, ну, один із найкоротших матчів. Е, мабуть, коротшим був лише жіночий командник, але, ну, це очевидно було. І, ну, нормальний по темпу, по моментах, по, ну, по таким, дійсно, по екшену, так би мовити, по веселих моментах все було е, справді непогано. Дійсно, е, я думав, буде гірше насправді, але вийшло десь, ну, на три з половиною. Така буде оцінка моя. І настав час мейн-евенту. ГЮНТЕР захищає чемпіонство світу у важкій вазі від Ренді Ортона. Гюнтера зустріли так досить тепло, звичайно. Ренді Ортона також непогано підспівали його пісню. І, до речі, з цікавого, ще перед початком поєдинку Саманта Ірвін оголошувала цей матч, оголосила Ренді Ортона, там типу все нормально. І як тільки вона, як тільки підійшла черга до Гюнтера, то тут її перервали, а це був Людвіг Кайзер. Він же ж німець, і саме він оголосив, так спочатку щось по-німецьки сказав, і зрештою оголосив Гюнтера, і тут, звичайно, публіка шаленіла. Ну і розпочався матч, і публіка не зупинялася, вони буквально продовжували шаленіти, реслери просто стояли на це, дивилися, а Ренді Ортон взагалі він якось почав кайфувати навіть від цього, йому стало весело, він там навіть сам В якийсь момент, ну там буквально перші п'ять хвилин така е, шалена е, публіка була. І Ренді Ортон навіть сам там хвиля пішла у фанатів, Ренді Ортон такий, типу, також хвилю ще казав Гюнтеру, типу, давай, твоя черга. Е, ну, це було весело. Ренді Ортон, звичайно, <laughs> легенда, він уміє е, в певний момент поводити себе правильно. Ну, а коротше кажучи, матч був насправді дуже повільним, от реально. Знову ж таки, перша половина там, ну, от максимально все нудно було, так потроху вони якось пристосовувалися одне до одного. Відчуття, наче я дивився матч Романа Рейнса, от реально. Е, ну так, знову ж таки, все було дуже повільно, реально, але от середини, ну, хоча б почалася якась двіжуха. Вже е, хоча б ініціатива почала змінюватися. Не так часто, але так вони потроху подомінували і зрештою е, ну, настала черга іншого. Ренді Ортон, е, мабуть, першим, так дійсно серйозно йшов бій, він е, травмував, ну не травмував, а е, зосереджував основну свою увагу на руках Гюнтера. Ну, я не пам'ятаю, чи на якійсь конкретній руці, чи на обох, е, але тим не менш, от саме в цьому плані е, Ренді Ортон продовжив свої атаки, кинув Гюнтера на коментаторський стіл навіть тричі. Е, він при цьому, якщо не помиляюся, навіть у фанатів е, питав, чи просто казав, типу, one more time. Ну, щось таке, коротше, кинув його тричі спиною на коментаторський стіл, і е, ну, це було прикольно. Гюнтер, зрештою, повернув собі домінацію, почав, вже почав потроху своїми фірмовими прийомами насипати, клоузлайни, там павербомба, е, це сплеш його з канатів, але ну, не так просто Ренді Ортона перемогти. Е, в певний момент Гюнтер вийшов на ще одну павербомбу, але Ортон е, трошки так відійшов, зміг з неї, е, ну, не вирватися, але зміг вибратися з тієї ситуації і провів ар кей оу. Один, два, ні. Звичайно, ні. Це лише було два. Ренді Ортон все ж таки не став чемпіоном світу знову поки що. Поки що, знову ж таки, матч не завершений. Після цього Ренді пішов в рингсайд, е, зачистив коментаторський стіл, поставив сталеві сходи біля нього, е, поставив сталеві сходи і кинув Гюнтера знову в коментаторський стіл. Цього разу він проламав. <clears throat> Вибачте. О, нормально. Е, голос запрацював, трошки хворію, перепрошую. Е, е, ну, це було насправді дуже довго тривало, і там рефері міг разів десять буквально каунтаут уже оголосити. Ну, але тим не менш, все повернулося на ринг. Е, і тут же Гюнтер встиг зловити. Гюнтер е, спочатку реверсував спробу другого ар кей оу, кинув так Ортона на його спину хвору, е, провів ще один чоп по тій спині.
Ну і вже далі е, почав душити його в сліпері. От як Ренді Ортон би не викручувався, але зрештою він відрубився. І Гюнтер таким чином захищає своє чемпіонство. Австрієць в Німеччині, знову ж таки, звичайно, його зустріли досить непогано, і перемозі раділи також, е, ну, вся арена, можна сказати. <coughs> Фух, цей кашель. Ну, до речі, після поєдинку так вони потиснули одне одному руки, ніякої злоби не було. В принципі, на такому респектному моменті шоу і завершилося. Ну, main event насправді, ну, такий ем, середній я б назвав його. Бо от е, все ж таки от якось не вдається їм спрацюватися, що перший матч був подібним, що другий. От якось у Гюнтера майже з усіма виходить спрацюватися, а от з Ортоном чомусь не вийшло. От, на жаль. Е, ну, тим не менш, матч насправді непоганий. Але це, мабуть, е, ще фактор е, вплинув того, що я вже додивлювався буквально цей бій е, о першій ночі. Він сам тривав тридцять п'ять хвилин майже, і це, звичайно, я думаю, ви можете собі уявити, що я після такого напруженого дня встав о шостій ранку і вже о першій ночі додивлювався, то це, звичайно, було <clears throat> нелегко, якщо коротко. Ну, а в принципі, в принципі, ну, нормально, але знову ж таки хотілося б трошки якось більшого екшену, якогось хоча б темпу не такого повільного. І тоді було непогано. А так, ну, може поставити три з половиною. Ну, насправді дуже важко таким матчам ставити оцінку, але, ну, три з половиною, я думаю, більше не поставлю. Е, ну, зараз. Тепер висновки. Висновки. Саме шоу, в принципі, вийшло нормальним. Насправді, я очікував просто прохідного шоу, якогось середнячка, але вийшло, ну, таке доволі приємне шоу е, з класними матчами, поганих взагалі не було. Щонайменше середній рівень демонстрували. Оце тільки Гюнтер з Ортоном таки трохи розчарували, але інші, інші явно постаралися більше, ніж я очікував. Тож, в принципі, ну, нормальне шоу, рекомендую вам його подивитися. Ну, не те, що прям рекомендую, але якщо ви подивитеся, ви не розчаруєтеся. Мабуть. Звісно, у кожного своя думка, але моя думка така. Я її, в принципі, висловив. Загальна оцінка шоу, мабуть, сім з десяти. Я думаю, це така доволі справедлива оцінка. сім, я думав, над вісьміркою, але все ж таки main event не дотягнув до цього. В принципі, публіка порадувала, була активною на протязі Е, було активно протягом усього шоу. Ну, а особливо в оупенері, в мейн-евенті максимально. Е, тож, ну, дійсно непогано вийшло. Це відрядження в Німеччину справді запам'ятається. Ну, я думаю, на цьому вже у мене все. І так доволі довго все виходить. Це незвичний огляд такий собі від мене. Майже півгодини вийшло. Ну, сподіваюся, вам все ж таки це сподобалося. Ну, я думаю, такі формати я не буду продовжувати, хіба що форс-мажорні моменти, як от зараз, що співпало, типу, шоу ю дабл ю ей і WWE, типу, не поїхати в Київ якось е, не хотілося б. Все ж таки хочеться продовжувати традицію. Е, ну і зрештою я викрутився з цієї ситуації, хоч і, можливо, огляд цей вийде трохи пізніше, ніж зазвичай, але тим не менш, головне, що все дійсно вийшло. На цьому я вам дякую за перегляд, обов'язково пишіть свої думки стосовно цього шоу в коментарях, я хоч-, я хочу побачити, ну, думку кожного. Думаю, вони у вас точно різні. Знову ж таки, на цьому у мене все. Дякую всім за увагу, бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачі, не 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 бачі.